Згадуємо стару українську рекламу.
Відгадуємо стару українську рекламу.
Поїхали. Перша.
Кава!
Рошен, Рошен.
Кава! Це кава Якобс Монарх.
Рошен. Ні, це Рошен.
Настя, молодець, Рошен. А знаєте, що ця пісня?
Бонжур. <laughs> Роздівайтеся.
Ну, це вже інше відео. <laughs> Наступна.
Нескафе.
Дім.
Е, та це кава.
Якобс Монарх.
Молодець, Настя, це Якобс.
Кава, кава. Так я ж перший раз сказав кава на інше питання.
Та, але воно неправильне. <laughs> Наступна реклама.
Давай.
Дайте шуму для мого прогризла! Наступним зачитає Бугі!
Скітлз.
Е, це Лайон. Ні, це е, не гальмуй снікерсуй,
Снікерс.
Та, молодці, Снікерс.
да?
Га-га-га.
Так, наступна.
Одному не такому вже й далекому місті заклопотані люди поспішали і ніколи не відволікались на ніжність.
Зубна паста. Е, Зубна паста.
А це десерт якийсь.
Одна особлива корівка.
е.
Мілка!
<laughs> Молодець. Наступна.
Знов застудилася. Аби не грип.
А це це. Ні.
Все буде добре.
А знаєте, в чому тут прикол? Зараз я вам покажу.
Що це не імунофазі?
Ні, ви такого точно.
Все буде добре.
В цьому був прикол.
Ужас.
Наступна реклама.
Так ми можемо їх з'їсти.
Не знаю.
ем ем
Дивись, це з молочного шоколаду.
Так, молодці.
Блін, точно.
І останнє.
Починається ніж. <laughs> Райська насолода.
Так.
Ви молодці.